Пане Богдане, скажіть, а що це таке трапляється з російською авіацією? То гелікоптери їхні якось приземляються в Україні і не один. А то от бачимо, як жорстко приземлився отакий військовий літак Міноборони Російської Федерації. Що це в них така за техніка, що у літака, який належить такому серйозному відомству, може бути якась технічна несправність?
Да, якщо говорити взагалі про безпеку польотів, ми бачимо, що проблеми в Російській Федерації є не тільки з цивільною авіацією, де літаки часто ламаються на сьогоднішній день і повертаються в аеропорти. Так само, насправді, ця ситуація вже поширилась і на військову авіацію. Говорить це в першу чергу про два важливих показника. Перший – це те, що ускладнений доступ до запчастин, бо все ж таки деякі модернізовані літаки, вони потребують західних запчастин, ось, хоча більша частина, звісно, на радянських побудована. З іншої сторони, висока інтенсивність використання літаків і е, нехтування певними вимогами по їх своєчасному обслуговуванню і ремонту призводить якраз до більш частих поломок і до падіння літаків. Це пов'язано і з віком літаків, адже переважна частина – це радянські літаки, і навіть ті деякі з них, які мають більш сучасні маркування, там Су тридцять, Су тридцять чотири, часто є просто глибоко модернізованими радянськими машинами. Ось. Це, звичайно, призводить до зниження і безпеки польотів, і, звісно, до більш частих відмов або падінь таких літаків і гелікоптерів.
Чимало хто з військових експертів говорив мені про те, що дуже велику проблему мають сьогодні в Російській Федерації, зокрема з пілотами і з якістю їхніх нальотів, та що вони сьогодні ну не такі ефективні, як, до прикладу, за часів Радянського Союзу, і тих, хто ще залишився, фактично бережуть просто як зіницю ока. Що можна сказати, які характеристики сьогодні загалом у кадрового потенціалу пілота?
Да, якщо говорити про безпосередньо пілотів, маємо розуміти, що значна частина саме бойових пілотів, які мали досвід війни в інших е, куточках світу, в Сирії тощо, вони були знищені українською системою протиповітряної оборони, українськими пілотами-винищувачами. Звісно, не можна казати, що всі вони знищені, частина ще залишається таких пілотів висококваліфікованих, але переважна більшість тих пілотів, які на сьогоднішній день залишаються, це все ж таки менш кваліфіковані пілоти, які не мають такого значного досвіду і, як правило, є або новим пілотом, або пілотом, які не приймали участь раніше в будь-яких бойових діях. Звісно, це е, робить їх не такими грізними, як, наприклад, ті сотні пілотів, які були знищені українськими силами е, оборони. Ось, з іншої сторони, маємо розуміти, що все ж таки Росія є насправді величезною країною, і все ж таки потенціал е, набирати нових пілотів, він величезний. І ми розуміємо, що часто пілоти і цивільної авіації, це є колишніми військовими пілотами, їх в будь-який момент можуть мобілізувати, якщо просто не вистачатиме їм людського ресурсу, або ну просто камікадзе, які сядуть в цей літак і е, будуть знищені силами оборони. Але з іншої сторони, все ж таки Вони намагаються берегти кількість літаків, адже ці дві тисячі літаків, які є на папері, ми маємо розуміти, що реальна їх кількість в рази менше, і мова може йти про сотні лише одиниць техніки, які реально здатні виконувати бойові завдання.
Пане Богдане, сьогодні Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міноборони, в інтерв'ю Financial Times сказав, підтвердив, верніше, зокрема наступне, що у перші дні вторгнення Росія збила кілька власних літаків. Про це також написала Financial Times, ну а вже українська розвідка це підтвердила. А за яких умов це могло відбутися?
Да, якщо говорити взагалі про збиття власних літаків, насправді в Росії це не є якоюсь новинкою. Такі випадки відбувалися і значно пізніше протягом року, коли е, є різні структурні підрозділи. Е, між росіянами, ми знаємо, в минулому році була досить погана комунікація. Ось зараз, на жаль, на жаль, вони цю історію трошки виправили і комунікація покращилася, але за рахунок поганої координації е, бували випадки, коли приватні військові компанії, вони фактично збивали е, літаки Міноборони Р Ф. І так само були випадки, коли е, система протиповітряної оборони і засоби протиповітряної оборони Міністерства оборони е, збивали, наприклад, на сході України е, літаки, які використовує, наприклад, приватна військова компанія Вагнера.
Я також додам ще інформацію, яка сьогодні з'явилася про те, що у Росії з аеродрому Енгельс два, що біля Саратова, зникли бомбардувальники. Літаки могли перемістити на летовище стратегічної авіації Росії Оленя у Мурманській області. Про це свідчать супутникові снімки Planet Labs за двадцять перше лютого двадцять третього року, повідомляють схеми. Ту дев'яносто п'ять на летовище Оленя цілком могли перекинути для бойового використання, коментує авіаексперт Інституту пост інформаційного суспільства Анатолій Храпчинський. Я нагадую, бомбардувальники з Енгельса прибрали після серії вибухів, у яких Російська Федерація звинуватила Україну. Ми пам'ятаємо, як відбулася там бавовна, як знатно там палало, але ем, те, що вони їх пере, перенесли та, на, на інше летовище, про що це свідчить, які загрози це може нести нам, наскільки це ближче до України, час підльоту і таке інше.
Да, з точки зору загроз, ми маємо розуміти, що загроза використання даних літаків для запуску крилатих ракет, вона нікуди не зникла. Ось, попри складнощі і санкції, Російська Федерація все ще здатна виготовляти десятки крилатих ракет в місяць, і, звісно, ці літаки Ту дев'яносто п'ять та інші необхідні для запуску, в першу чергу, крилатих ракет, які використовуються їми. Ось, якщо говорити про переміщення, то це наслідок ударів, які були завдані по відповідних аеродромам, і було призведено до пошкодження декількох стратегічних бомбардувальників. Ось це був досить таки неочікуваний і болючий удар для російських повітряних сил. Ось вони перемістили ці літаки на більшу відстань, тобто мова йде десь приблизно втричі більша дальність, ніж раніше вони базувалися. З точки зору кількості і ризиків ударів, вони залишаються абсолютно такими самими. З точки зору, звісно, ефективності і ресурсу цих літаків, за рахунок більшої дальності їм доведеться більше годин нальоту знаходитися в повітрі, їм доведеться довше летіти на умовні райони можливих запусків крилатих ракет. Це призводитиме до швидшої втрати ресурсу цими літаками. В кінцевому випадку це означає, що вони будуть довше ремонтуватися, будуть довше обслуговуватися, і термін експлуатації загальних цих літаків, він, звісно, буде меншим загалом. Тобто це, в принципі, для нас є все ж таки певні е, хороший показник. Але, звісно, було б краще, якби вони залишалися на тих же аеродромах, де раніше, е, щоб все ж таки була можливість завдавати відповідними безпілотними засобами і уражати ці літаки.
Ну, а тим часом, знаєте, є у них певні плани, як вражати нас. Навесні окупанти можуть атакувати гідротехнічну і транспортну інфраструктуру України. А от кількість атак по енергетичним об'єктам зменшиться. Про це заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. А він пояснив, що Російській Федерації, Російській Федерації не вдалося влаштувати в Україні зимовий блекаут, і сам противник це теж бачить, оскільки цілі окупанти не досягли, вони можуть змінити свою стратегію. Наразі повітряні сили України чекають якнайшвидшого повернення наших воїнів із закордонних навчань. Разом із ними в Україну мають прибути і засоби П П О та П Р О від партнерів, зокрема З Р К САМП-Т та «Петріот». Це допоможе відбивати атаки Російської Федерації, зокрема. Скажіть, ем, от на вашу думку, зміна такої стратегії, ем, наскільки вона реальна? І по транспортній, зокрема, логістиці, ну, наскільки це може нашкодити, наскільки це може наробити великих проблем?
Да, якщо говорити про зміну стратегії, в принципі, із завершенням зимового періоду вона є логічною, тому що використання і потреби в електроенергії влітку вони нижчі, ось, і з кожним днем весни все ж таки потреба буде меншою в електроенергії, а разом з тим удари по енергетичній інфраструктурі вони матимуть е, практично мізерний або ніякий ефект. Ось. І е, наступним складовим, звісно, вони розглядають удари, в першу чергу, по економіці України, тобто тут мова йде, якщо ми говоримо там про об'єкти гідроінфраструктури, мова йде про е, якраз е, фактично вплив на можливість здійснення е, нормальної посівної, тому що якщо ми говоримо про існуючі гідроспоруди, вони в першу чергу е, також пов'язані з можливістю підтримки необхідної кількості води під час вирощування урожаю. І це, звісно, може негативно впливати на майбутньої і економіки. Ось, і, звісно, знову створити ризики чергової хвилі голоду у світі, яка е, загроза нависла в двадцять другому році. З другої сторони, якщо ми говоримо про логістичну інфраструктуру, тут абсолютно теж все зрозуміло, тому що, в принципі, сьогоднішня сучасна війна, вона дуже сильно залежить від логістики і е, ключовими артеріями, звісно, в умовах, коли повітряний простір є закритий, залишається виключно наземний види транспорту, тобто це е, автодорожній транспорт, це залізничні перевезення тощо.
Ну і насамкінець хочу також вас запитати, багато зараз розмов з приводу масованої авіаційної атаки, яку можуть скоїти росіяни, і говорять про скупчення їхньої авіації навколо наших кордонів. Скажіть, що ви думаєте з приводу цього, власне, ваша експертна думка, тому що розходяться думки. Хтось каже, що може бути такий наліт ем, авіаційний, а дехто каже, що це фактично практично неможливо.
Да, дивіться, якщо говорити про е, ризики е, таких масованих нальотів, звісно, вони завжди існують. Е, мова йде лише про вірогідності. З точки зору логіки, звісно, це є абсолютно логічним, це призведе насправді до чергового збиття сотень російських літаків і гелікоптерів, тому що українська система протиповітряної оборони на сьогоднішній день вона значно потужніша, ніж та, що була умовно рік тому в лютому-березні минулого року. І якби на той період вони здійснювали такі авіанальоти, вони б реально могли мати досить серйозний вплив. На сьогоднішній день повітряний простір є значно захищенішим, сили безпеки і оборони мають набагато більшу кількість сучасних систем протиповітряної оборони, здатні ефективніше уражати відповідні повітряні цілі ворога. Крім того, ми маємо розуміти, що авіанальоти, вони насправді відбувалися в минулому році і в лютому, і в березні, і навіть були випадки в квітні. І ми бачимо, що після посилення компоненту протиповітряної оборони кількість цих авіанальотів вона сильно зменшилася, в першу чергу саме через велику кількість збиття літаків. Ось. Можливість використання в, в майбутніх періодах авіації, вона залишається, але з точки зору такого масованого удару це дуже складно, і насправді ризики там втратити сотні літаків буквально за декілька днів, вони лишаються дуже високими.
Почула вас. Спасибі величезне, що ви доєдналися. Богдан Долінце, авіаційний експерт, був в етері Апостроф T V. Дякую.